Ще три тижні тому біля цього популярного кафе у центрі Кельна було не проштовхнутися. Хтось сидів усередині і працював, а хтось пив каву на вулиці з друзями. Сьогодні ж все по-іншому. Однак власники вирішили не закривати кафе через епідемію коронавірусу і використовують дозволені методи роботи.
Ähm, wir haben jetzt das To-Go-Konzept, ähm, das hatten wir vorher grundsätzlich auch schon, nur einfach noch nicht so ausgebaut.
Ми обрали концепцію «кава з собою». Раніше ми теж пропонували такий варіант, але він не користувався особливим попитом.
Aber da wir jetzt keine Gäste mehr bei uns ähm, machen wir jetzt das To-Go-Konzept.
Нині ж гості не можуть прийти до нас і посидіти, тож концепція to go працює зараз добре.
Das klappt auch wirklich gut. Wir verkaufen viele Gutscheine, wir verkaufen zum Beispiel Tassen mit unserem Logo oder Umkleide, damit Leute sich zu Hause Ähm, wir haben schon ungefähr fünfzig Prozent weniger an Einnahmen, ähm, schon ein großer Unterschied.
Також ми продаємо багато сертифікатів, філіжанки з нашим логотипом, зерна у вакуумі, щоб люди могли варити каву вдома. І все ж потік клієнтів скоротився на п'ятдесят відсотків.
Нині кафе продає близько ста-ста п'ятдесяти горняток з логотипом щодня. На запитання, чи не небезпечно приходити сюди, нас запевнили, що безпека для співробітників на першому місці. Постійно всі поверхні дезінфікуються, в кафе можна заходити лише по одному, оплата безконтактним способом. Раніше штат кафе був вісім співробітників, нині ж працюють чотири людини. Держава обіцяє малим підприємствам до п'яти осіб одноразову допомогу дев'ять тисяч євро на три місяці. У кафе не впевнені, що це сильно допоможе.
Ähm, wir hoffen natürlich, dass diese Ausnahmezustand so schnell wie möglich ändert.
Ми дуже сподіваємося, що обмежувальні заходи якомога швидше скасують.
ändert. Ähm, hoffen stark auf Unterstützung von der Regierung, ähm, dass wir finanzielle Unterstützung bekommen oder auch, dass hier und andere Gastronomen zum Beispiel Steuererleichterungen bekommen, dass die Mehrwertsteuer gesenkt wird, ähm, dass unsere Existenz gesichert ist.
Сподіваємося на велику підтримку з боку держави, на фінансову підтримку або на полегшення податкового тягаря, щоб знизили П Д В, щоб ми могли забезпечити своє існування.
Рафет Айдогду – власник двох інших популярних кельнських кафе, де можна було не тільки випити капучино або лате, а й смачно поїсти. Він вирішив свої заклади взагалі закрити. На його думку, концепція to go не здатна покрити всі витрати.
Aus unserer wirtschaftlichen Sicht einfach keinen Sinn macht.
Економічно, на наш погляд, така модель не має сенсу, адже йдеться і про зарплати співробітникам, і про використання обладнання.
Ähm, äh, Personalkosten und ähm, Wareneinsatz, wir denken, das rechnet sich einfach nicht, deswegen haben wir den Betrieb komplett geschlossen.
Ми зрозуміли, що працювати не зможемо, тому й закрилися. Тим більше, що дуже мало людей зараз виходять на вулицю, більшість сидить удома.
Es sind zu wenig Leute unterwegs, das, das äh, rechnet sich einfach nicht. Die meisten Leute sind zu Hause und
Заклади Рафета, як і інші невеликі кафе і ресторани Німеччини, беруть участь в акції «Підтримай місцевий бізнес». Рафет, зокрема, робить ставку на торгівлю кавовими зернами онлайн, краудфандинг та на сертифікати, які можна буде потім обміняти. І все ж багатьом у Німеччині очевидно, що значна частина кафе і ресторанів, якщо епідемія затягнеться, ймовірно, не зможуть відкритися знову, адже обмежувальні заходи, запроваджені для боротьби з коронавірусом, можуть призвести до серйозних економічних наслідків. Про повну невизначеність говорять і в цій кондитерській. Раніше, приміром, у суботу на зміну виходили до вісімдесяти співробітників, нині ж працює лише одна.
In Zahlen, also wir haben achtzig Prozent weniger Umsatz, kann man ganz einfach so sagen.
Наш оборот скоротився на вісімдесят відсотків.
Wobei Unterschied ist, Wohnhäuser, Café haben, da die Leute nicht zu sein.
В одному з наших кафе, яке знаходиться в житловому районі і де мешкає багато людей, це число становить двадцять відсотків.
Da ist der Umsatz sehr stabil, da sind vielleicht zwanzig Prozent weniger Umsatz.
А от в центрі, куди люди приїздили зазвичай за покупками, частота відвідувань зійшла майже на нівець.
Und in der Innenstadt, wo einfach die Frequenz fehlt, wo die Leute normalerweise einkaufen gehen, haben wir fast neunzig Prozent Umsatzeinbußen.
Оборот знизився на дев'яносто відсотків.
Dementsprechend müssen wir auch weniger herstellen.
Матіас Людвікс в минулому кондитер року за версією одного відомого ресторанного путівника. Каже, що якщо справи підуть ще гірше, то, мабуть, доведеться зрештою закрити заклади і почати продавати тістечка з віконця кухні або розвозити їх на машині.
Müssen wir auch weniger herstellen. Und ähm, in der Backstube haben wir beispielsweise zwei Mitarbeiter am Tag, statt vorher sechs oder sieben haben, haben wir äh, innerhalb von Köln
Нам доводиться виробляти значно менше. У кондитерському цеху зараз працюють лише дві особи замість шести-семи. Ми пропонуємо доставку по Кельну від двадцяти п'яти євро.
Das wird auch gut angenommen. Also heute war ich auch zwei Stunden unterwegs.
Така опція сподобалася нашим клієнтам.
Das sind zehn Lieferungen am Tag.
Сьогодні я сам дві години роз'їжджав містом.
Lieferungen besser als keine Lieferung.
Десять замовлень.
Ähm, und für unser Produkt der Vorteil, morgens alles ins Auto laden kann und einmal eine Runde fahren, weil eben nichts warm ist, sondern alles ja, gekühlt sein muss.
Окей, десять замовлень – це краще, ніж нічого. Для нас це навіть плюс. Завантажимо машину, там прохолодно. Від чого повністю відмовився Матіас, то це від кондитерських курсів, які він проводив у цьому цеху щотижня. Тепер щоп'ятниці він готує і ділиться досвідом за допомогою відеоконференції. Однак прямого контакту з учнями все одно дуже бракує.